Під Холодноярським лісом суцільна парковка, автівки й автобуси з туристами, а у повітрі стійкий запах квітів. Місце березневого паломництва не святі місця, а весняні. Поруч у лісі квітують підсніжники. Відразу на вході до стежки всіх зупиняють і проводять інструктаж працівники нацпарку «Холодний Яр».
Будь ласка, зважайте на те, що підсніжники ростуть щільно, акуратно ходите, не витоптуєте.
Тендітні квіти з ароматом весни, підсніжники складчасті перетворили Холодний Яр на справжню казку. Вони дивовижа цієї місцевості і завжди вабили туристів. Але від початку повномасштабного вторгнення в ліс нікого не пускали. А найквітучіші і улюблені ділянки туристів глибоко в масиві. Лише торік відкрили відвідини, але до відтинку біля дороги.
Раніше люди приїжджали машинами, там, з відрами, лопатами і прям викопували, виривали і везли на ринок, продавали їх. І зараз це набагато менше, рідкісніше.